Кожна історія – це подорож. Кожне завершення – це початок нового. Кожна смужка – це народження. Кожна колекція починається з одного. Пригадаєш свою першу футболку, яку випрала мама? Круглий м'яч, поле рівне. Такі різні правила і майданчики, але завжди заруба.
Бруніньо атакує! Бруніньо відповідає голом!
Дитинство у розпечених сонцем дворах – це напружена гра.
Прострільна передача, удар! Ян Костенко забиває.
Відвези мене за місто, де зелена трава. А пам'ятаєш, як перевернули перший трамвай? Цього не буде у кінохроніці, але ти не зважай.
Цей спортивний подвиг здійснили львівські Карпати.
То було ніби вчора, порожні тротуари в місті.
Найбільша сенсація спортивного року.
Той кришталевий серпень був такий дзвінкий і такий барвистий. Тоді ми вперше і востаннє були на вершині. Тоді ми заспівали Черемшину. Мов до шлюбу вбралася, вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Рух, Олександрія, Динамо, Галатасарай. Про жоден з них не забувай. І той, що головою, і той, що з кутового.
Яна Заболка. Атакуючи.
Запалені газети після перемоги – це ж нічого. Перший матч на трибуні з татом. Перший поцілунок.
Кожна епоха – це спогади. Наша легенда написана рок-н-рольними текстами. І ми любимо ці слова. Дехто говорить: бандити, хулігани, а ми ніколи не забудемо твої 42. Наша історія зараз – це значно більше, ніж спорт. І лани широкополі, і Дніпро, і кручі – це не порожній мотив. Наше сьогодні – це життя, а не гра. Наші сурми вже заграли. Барабан вже забив. Мільйон сердець, одне биття, два кольори.